Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги отакі от продольні тяги нашого виробництва. Це посилені. Вони суцільні, посилені, комплектовані, як ви бачите, пальцем. Це є посилення отаке ще додаткове. Завтовшки вони 3 см. Цей метал. Вони підігнуті з обидвох сторон. Вони йдуть під юмзовську поперечину. Юмзовська поперечина також є в оригіналі у нас в наявності. Відстань поміж яблучками, от цими і оціми, от, 90 см. Тобто, як по заводу. Також є подовжені тяги. Вони завдовжки там 1 метр є, є метр 10. Так що, будь ласка, от дивіться, можете звертатися. Також у нас на складі є дуже-дуже багатий асортимент запчастин. Можете от подивитися такий обзор. Це от по щепленню у нас там є. Є варіанти дисків щеплення в оригіналі. Є диски щеплення отакі, це виробництво HBR. Це Венгрія буде. І також є щеплення. Це такий як тюнинг, скажімо так. Це посилене виробництво Русдиск. Це щеплення ставиться, як вам сказати, то воно йде в комплекті все. Тут своя відводка, свій диск. Це такий, мабуть, тюнинг. Будь ласка, звертайтеся для замовлень за номером, який ви бачите на відео. На все добре вам, до побачення.